УКРАЇНСЬКОМУ СОЛДАТУ. Український солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому.
До дітей, до дружини, до всієї родини, в рідний дім принеси перемогу.
Тебе вдома чекає і очей незмикає, Твоя матінка добра і мила.
Знов ночей недіспала, На колінах стояла, Вона Бога за тебе просила.
Український солдате, Лиш не смій помирати, В тобі міць, в тобі віра і сила.
Рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила.
Цілу ніч на сторожі гонив танки ворожі, руки в кров і у рани всі ноги.
Український солдате, ми з тобою, наш брате, лиш разом досягнем перемоги.
Ми за тебе горою, будем разом з тобою, рідний край від катів боронити.
Український солдате, ще будем процвітати, жити, мріяти й знову любити.
Уперед, не здавайся, лиш живим повертайся.
До рідненької отчої хати, там сім'я, там дитина,
там кохана дружина, там є батько старенький і мати.
Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться. Тільки ти захистиш Україну.